Україна – країна, яка завжди боролась за свою державність. Воля та незалежність – це те, без чого українці не уявляють свого життя. І зараз, зважаючи на бойові дії у державі, тема форуму «Україна понад усе» є надзвичайно актуальною. Його учасники старатимуться висвітлити найболючіші проблеми нашого державотворення, починаючи з часів Київської Русі.
Якраз ми цим показуємо, що діти і вчителі історії дуже люблять свою Україну, державотворення і так само з ненавистю ставиться до тих, які йдуть загарбувати наші території, а особливо Росія, яка анексувала Крим, веде бої на Східній Україні.
Як відомо, без знання минулого немає майбутнього, тому проведення подібних заходів є дуже значимою справою, переконані керівники району.
Зайшовши в зал, побачивши вас таких яскравих, вас таких красивих, молодих, і настрій піднімається. Ви мені особисто надали якоїсь сили сьогодні в тому такому складному часі, в якому зараз ми усі переживаємо, от якогось такого віри, твердішої і майбутнього. Ви знаєте, історія – це такий предмет, який людина має мати талант, щоб його вивчати, бо той, хто не знає свого минулого, не буде мати майбутнього. І я горда за ваших викладачів, за нашу районну освіту, що вони навчили вас історію любити. Любити свій край, любити свою Україну.
Наша історія дуже славна і героїчна. Щоб здобути волю, державність, приходилося нашим предкам постійно воювати. Дорогі діти, на ваш час випало такий період, коли ви бачите, що знову ж таки Україні приходиться відстоювати свою незалежність. Те, що сьогодні ви робите разом зі своїми вчителями, це є велика справа. Ми не просто повинні читати ту історію, ми повинні усвідомлювати, ми повинні душею і серцем відчувати її і любити, і поважати.
Також на заході голова РДА Наталія Бабій пообіцяла кращим із кращих учням Ріп'янської школи для обміну досвідом спільно із відділом освіти організувати поїздку в один із віддалених регіонів України. Як варіант розглядають Херсон. Хвилиною мовчання усі присутні вшанували пам'ять борців за волю України. В кінці форуму учні написали твір есе «Україна понад усе», у якому висвітлили те, що наше молоде покоління продовжує традиції своїх дідів-прадідів, які завжди захищали свою державу. Також на заході була представлена виставка творчих робіт на патріотичну тематику.
На цій виставці Під час цього заходу задіяні були вчителі історії і вчителі образотворчого мистецтва. І спільно з дітками своїми ми створили ось таку виставку, де відображені емоції, враження і, звичайно, надії нашого майбутнього покоління. Адже нам не варто опускати рук, тому що в наших руках майбутнє нашої держави, і ми стараємося виховувати гідних патріотів нашої України.